Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас дуже швидка смачна випічка, грузинський лаваш, лаваш шоті його ще називають. Готується він з доступних продуктів, які є в кожного на кухні. Дуже все швидко, просто, а виходить він просто як в магазині, такий пухкий, смачний, дуже смачна випічка. Готуйте і не вагайтесь. Тут у мене водичка двісті п'ятдесят мілілітрів, вийде в мене два лаваша. Водичка має бути тепленька, не гаряча, а така тепленька, в градусах тридцять вісім сорок градусів. Додаю сюди пів столової ложки цукру, це десь десять грамів. І я сьогодні додаю пресовані дріжджі десять грамів. Якщо ви будете використовувати свіжі, то десь три-чотири грама. Скільки це в ложках, як завжди, я все це пропишу в описі під відео. Перемішуємо це все. І із загальною кількістю борошна, всього у мене на рецепт піде чотириста грамів, я додаю ложок п'ять. Ну тут не принципово, просто у вас повинно бути таке, як рідке тісто вийти. Додаю через сито і перемішую. Якщо ви впевнені в якості своїх дріжджів, то можете далі додавати всі решта інгредієнтів. Я все ж таки раджу готувати опару, тому на цьому етапі я накриваю тісто пакетиком, можна харчовою плівкою, і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. У нас так заактивуються швидше дріжджі, і ви взагалі перевірите, чи вони у вас активні. У мене минуло десять хвилин, ось так запрацювали дріжджі, цього достатньо. Додаємо сюди пів столової ложки солі, важливо, пів столової ложки солі, тобто солі достатньо так має бути. Це десять грамів. І поступово тепер додаємо борошно. Всього у мене сьогодні на заміс тіста піде чотириста грамів борошна, але в рамках двох столових ложок або більше, або менше у вас може бути, тому що у всіх різне борошно. Орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Спочатку я перемішую лопаткою або вінчиком, потім лопаткою, і коли вам стає незручно це робити, підключайте руки. Тісто має вийти надзвичайно м'яким, навіть трішки липкуватим. Коли у вас тісто зібралося ось так в грудочку, на цьому етапі я вимішую тісто три хвилинки. Якщо у вас є комбайн, можете цю справу доручити йому, але тісто дуже приємне в роботі, тому і руками це все дуже легко. До речі, як завжди, вам дуже дякую за ваш лайк, за вашу підписку. Перевірте, чи ви підписалися на цей канал, і за ваш коментар. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Наперед дуже вдячна. Коли я повимішувала три хвилинки, додаю одну столову ложку рослинної олії. Це може бути і соняшникова, у мене сьогодні оливкова, але використовуйте ту, яку вам подобається, яка вам подобається. І ще десь одну-дві хвилинки вмішую олію в тісто. Всього на заміс знадобиться не більше п'яти хвилин. Тепер накриваємо тісто пакетиком або харчовою плівкою і залишаємо на десь годинку. Тісто у вас має піднятися в два-два з половиною рази. Якщо у вас в кімнаті градусів двадцять-двадцять три, залишайте при кімнатній температурі. Якщо менше, тоді можна в духовці під лампочкою розстоювати тісто.
Залишаємо і чекаємо. Минула година, і в мене ось так чудово піднялося тісто. Обминаємо його, поверхню підпиляємо трішки борошна, багато борошна не використовуйте, мені здається, в мене навіть зараз трішки багато. Викладаємо все тісто, його візуально розділяю на два шматка більш-менш рівних, в мене буде два лаваша, можете зробити більшу порцію, його не залишається цього лаваша ніколи. І тепер кожен цей шматочок потрібно округлити. Ось таким чином, бачите, края загинаю ось так всерединку, ось так округляємо. Кожен шматочок, з кожного шматочка робимо ось таку кульку. Тепер накриваємо або пакетиком, або цією ж мискою, в якій розстоювалось тісто, і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Це важливо. Тісто має відпочити, клейковина має розслабитись, і лише потім ми формуємо наші шоті. В цей час розігрівайте духовку на максимум. У мене двісті двадцять — двісті тридцять градусів, кого двісті п'ятдесят, вмикайте двісті п'ятдесят. Верх-низ без конвекції. Так, тісто відпочило, один шматочок поки під плівочку, з іншим працюю. Зараз важливо не використовувати качалку, все ми робимо ручками, розтягуємо ось так тісто і формуємо наш лаваш. Повторяйте все, як я роблю на відео, серединка у вас має бути тоншою, а края ось такими пухкенькими. Десь діаметр мого лавашика двадцять два сантиметри. Обов'язково не забувайте посерединки зробити дирочку. На даному етапі лаваш не потрібно ще раз давати йому підходити, відразу відправляємо на деко з пергаментом і в духовку. Духовка має бути гарно розігріта, двісті двадцять — двісті тридцять градусів, можна навіть і більше. Верх-низ без конвекції, випікаємо лавашики хвилин десять. Але орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку. Перші хвилин сім-вісім духовку не відкривайте, а потім дивіться, лавашики мають підрумянитися. І ще важливо, якщо у вас духовка пече, ну, у мене, наприклад, вона не дуже підпікає, тому я останні дві хвилинки вмикаю конвекцію. В мене лаваші випікалися десять хвилин. Поки один випікається, формую іншим і знову відправляю в духовку. Все дуже швидко. І виймаємо лаваш, куштуємо його в теплому вигляді. Він просто неймовірний. Лаваші дуже всередині такі пухкенькі, смачні, така структура в них класна. До будь-якої страви першої, просто так, замість сендвічів. Те, що потрібно. Готуйте обов'язково. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо це так, натискайте на лайк, підпишіться на канал, не забувайте також натиснути на дзвіночок, щоб ви завжди отримували сповіщення про нове відео. І пишіть коментарі. Дякую вам, чекатиму в наступних відео. Пока-пока!